Христос. Дякую, брати, за слово. Пам'ятаєте, що, за, за що перший проповідав, хоч не забули ще? А ну, скажіть. Нагадайте мені.
Радість, єдність.
Я саме звернув єдність, бо мені добре, коли разом. А особливо, коли кажуть, як добре, коли брати, а я скажу, і сестри, живуть, і мені подобається слово не разом, а вкупі. А знаєте чому? Та як говорили, ми є різні. І я завжди бачу купу дров. Накидають отако, лежать, але вкупі. Той так, той так, той так, але вони вкупі. Як хотілося, щоб церква була вкупі, разом єдності. І другий, я згадую, як мало людей, які є посвячені. Не раз думаю за вічність. То я переживаю за те, що горить, за це тимчасове, а Бог дав вічне спасіння. І навіть в людей, так як казали, навіть радості спасіння. Я пам'ятаю, коли я, не хочу сказати, не думайте там, я ж ходжу перед вами, ви знаєте, мої плюси і мінуси. Але коли я в тій країні був і кажу, що я їду назад, знаєте, що вони мені казали? Казали, ти нерозумний. А мені це нравилося. Ти, каже, Павел каже, нерозумний, Христа раді. Приїхав сюди, помню покійно тако Собчака, Віть Ромась. Зайшов туди, дощ, грязюка, туди пішов, ще машини не було, шапка намокла, черевики в, в, в грязюці, а я думаю, алілуя.
Наша Україна.
Да, моя країна, де я йду відвідати старшу людину, просто разом помолитися. Алілуя. Як би хотів би, бо, а знаєте чому, що, що недавно я за це молився, я кажу, Господі, як би не було би, я хочу на першому місці Бог і служення Господу. А все остальное, даже другі ставлять сім'я, а це остальное, все. Бо і сім'я може забрати, ти зроби, куди ти йдеш, ти тобі треба. А отут треба, і все треба, навіть немає, коли і в церкву прийти чи послужити. Сім'ю далі. Біблія написано, о, жінка крутить, ну, хай собі хай крутить його. І сім'я на третьому місці. Ну, хай добре, хай не на сьомому, хай на третьому. Все, служення. Я не раз сказав даже. Чому? Тому що коли я в служенні, я, вибачте, може грубо, я слухаю Божу мораль. Як треба з жінкою поступати, як треба з чоловіком, як треба жити, як треба навіть заробляти, як треба сьогодні ціль ставити. А коли сім'я, не прийшов. А чому? Бо сім'я. Не прийшов, чого, бо діти не чуєш, навіть не знаєш, як з жінкою чи з чоловіком, як конфлікт рішати, чи не так?
В Біблії написано таке. Це, це так, я не знаю. Каже, е, жінка, яка замужем, вона думає.
Як догодити чоловіку?
Чуєте? Як догодити Богові? Ні?
Чоловік.
О, чоловікові. А чого не Богові?
Богові пише.
Да, чоловікові догодити. І от представте, догоджую. Що то? О, догодити. Да, треба мені добре, коли от догоджує. Я казав вчора, що навіть так догоджало, що і мене до сих пор я їсти не навчився варити. Я кажу, ну, добре, що хоч як на бутерброди, то колбасу можу порізати. Я казав, коли я взяв ножа і почав різати, то тьоща каже: Оля, чи ти постарів, чи ти помінявся. Я ніколи тебе не бачила на кухні, щоб я щось там... Ну, я от такий, от так, я не кажу, що так треба робити. Ну, от так, так. А я сиджу, мені нравиться навіть так потихеньку. Мені понравилося, може потихеньку і я е, і ближче буду там до, до тої до газової плити. Не знаю, ще час покаже. Але я мені ревність, брати і сестри, ревність служити Богові і ціль це для слави Божої, щоб не з пустими руками стати перед лицем Господнім. Не з пустими. Це все пройде. Небо і земля згорять. Тому, добре, хочете ви на третьому, на, на другому місяці ставте, але служення, щоб воно не перекрило, не сім'я. Каже, хто полюбить більше життя, дітей, сім'ю, ну, жінку, ніж чи чоловіка, ніж мене, то й що? От тобі. Не до... Чому? Не в тому, що ви не, мене любили. Та любіть. Мені подобається, коли в сім'ї нема скандалів, коли люблять, коли вміщають такі керми різні, але вміщають, покрив. Я вірю, що Божа любов це покривають, вміщають, не замічають. Алілуя! Хай так буде. Хай Бог благословить. Тому я хочу ще поділитися одним текстом, просто одною, одним розділом Божого Слова. Просто дивують. Дивує мені, до сих пор працюючи з людьми, ну люди мене дивують. Я дивую людей, і люди дивують мене. От така історія. Ну кажеться, ну як вже може бути? Луки двадцять четвертий розділ. Ісус, давайте прочитаємо потім. Ісус з'являється своїм учням по воскресінні. Двоє з них йшли того дня, це двадцять чотири тринадцять, до села, віддалено на шістдесят стадій від Єрусалима.
Стадія тестової сімдесят п'ять метрів. Я зараз буду, не буду, математика. Стадії від Єрусалима, яке називається Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли, обмірковували, сам Ісус наблизився, пішов разом з ними. І от давайте ситуацію тут. Я дивлюся, знаєте, я, я з тим учнем бачу, не один, один з них я йду, а один ще зі мною ти. І от йдемо. І сам Ісус, і от ми такі віруючі були, бачили чудеса, чули навіть про Воскресіння, забуду читати. І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус наблизився і пішов разом з ними. Та їхні очі були стримані, щоб його не впізнати. Не в тому, що Господь так хотів, а тому, що їхнє я таке, або їхня така я самоупевненість. А чому? Да, будемо читати далі. Знаєте, ми буває стоїмо, Біблія нам відкриває очі, а ми дивимося на Біблію через свої очі. Тож він запитав їх, що це за справа, про яку міркуєте між собою йдучи? І чого ви сумні, ми сьогодні чули? А? Брати, сестри, а чого ви сумні? Не знаю, ну. Не знаю, в такому часі чого. Чого ми сумні? Ні? Ну і добре. А ви? Слухайте, ну слава Богу. І каже, чого ви сумні? У відповідь один з них, Клеопа, сказав йому, ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями? <coughs> І запитали, і запитав їх, а що саме? Ну що, Ісус не знав, але от, от нравиться мені Ісус. Так буває, от ми, як будто все знаємо, а він знає, але не, не, не говорить. А що? А що ж таке сталося? Я пам'ятаю, коли до нас один чоловік до нас приходив, ну, Валя, знову за тебе, але е, це от. Приходив один чоловік, і він приходив, е, і він нас обманював. Він, ну, казав, да, він відомо, я з ним колись на шахті працював, він вже покійний, е, молодший за мене, і він е, приходив, а, йде він з жінкою. Він не раз був в нашому домі, ну, пару разів, може, два-три рази був. Ми щось там йому допомагали. Так. Він десь в Грузії чи в Абхазії жив, приїхав. Сам він тут е, з Нововолинська жив. І йшов з жінкою.
Жінкою йшов. І, а ми були на, на вулиці, да, Валя, помниш? І, і на вулиці, і, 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 і Валя каже, дивися, каже, йде, я вже забув, як його звати, йде, каже, жінкою, а вони забу, а він за, не може орієнтуватися на п'ятнадцять, де наш, наша квартира, де наш дом. І якось він такий йшов, ми його побачили, Валя побачила його, оставляє за домом жінку і вертається назад і приходить до нас. Знайшов нас. Ну, слава Богу, так і так по, по, на, по-божому так. Трошки на Ломоносова відвідував. Прийшов, ну як ти поживаєш? Та що, каже, жінка мене оставила, уїхала десь на бураки в Росію, там знайшла когось другого. Моя Олександра, я кажу, треба було трохи помовчати. Кажу, як оставила? Там ж тільки в оба, ти йшов жінку, де за поворотом оставила. Заставив. Я кажу, я вже мовчав би, вислухав би тую, тую історію до кінця, що він говорив би. До кінця. До кінця. Ну, такі є історичні такі люди, от такі з історії такі. Ісус, дивіться, хіба він не знав цього? Але він хоче випитати, от як сьогодні з нас, твою думку, що ти думаєш про це? Як ти бачив цю історію, про яку, можна сказати, я ж вам говорив, три рази він говорив про його смерть і про його воскресіння. Що сталося? Ви такі сумні. Хіба ти єдиний чужинець Єрусалим, який не знаєш того, що сталося е, цими днями, і запитав, а що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа, пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. Як видали його первосвященикам і наші стар- старші на смертний присуд і розіп'яли його. Ви представте, Ісус слухає про себе, розказують йому. А ми сподівалися, от віруючи. Так як буває ми, щось молимося, а я думала, чи не так? А я думав, а я думав. Я вірю, що б ти не думав, Господь є на цьому місці. Хай тобі не буде. Розумієте, сьогодні Євангелія відкриває очі. Ну не бути, якщо ми в собі починаємо, все будеш ти говорити своїми заплющеними очима, і ти не будеш бачити. Господи, хіба не є люди, приходять в зібрання, вони не бачать. Вони кажуть, я нічого не відчуваю, я не бачу, тут казати, Господь серед нас. Я його не бачу. Я молюся, він мене не чує. Другий навіть відповіді немає. Але він вірить, бачить, може, духовним очима, що Господь бачить і чує, чи не так?
Амінь.
Встаю чи сідаю, ти все знаєш про мене. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, уже третій день, відколи це сталося. Ще слухайте далі історію. Та деякі наші жінки здивували нас. Побували ранком в гробниці. І не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він... І що? Чи не так буває, ми приходимо в Воскресіння, ми кажемо, Христос воскрес! І всі люди навіть на вулиці не знають. Я до свого сусіда, мені, от якраз сусідом кажу, Христос воскрес. Він каже, воістину воскрес. А не так давно говорив, він каже, я ж не є такий, ну якби, віруючий чи набожний. Думаю, я не хотів сказати, ну ти ж мені тільки от казав, що він воістину воскрес. Ну от так буває в нашому житті. Я нічого йому не говорив. Тоді пішли деякі з нас до гробу, вже з нас. І знайшли все, як говорили жінки. Ще раз, два свідки. Самого Ісуса не побачили. І що Ісус? Тоді Ісус сказав їм, почав їх хвалити. О, нерозумні! І там що написано? Поки до вас дойде і повільне серце. Аби вірити, я хотів би і на тому акценту, акцент зробити. Що? В усе. Хай Бог поможе нам. Бачу я, відчуваю я, чи не відчуваю, є відповідь, чи немає. Вірити. Що? В усе. Алілуя. Щоб не бути одним з тим сліпцем, які йдуть. Христос рядом, як багато віри, я не раз собі думаю. Коли я стану перед Господом, я коли сказав вам, як я стану перед Господом, у мене тисячі питань до нього. А чому тут так, а чому так? Ну після цього, коли один раз Бог такий сон показав, я казав, Боже, в мене взагалі всі питання запали. Ніякого питання. Тому що ти робиш краще, чим я думаю, чим я знаю, чим я наробив би. Бо я якби наробив би, то твої ангели не розібралися, навірно. Але ти робиш, правда ж? Алілуя! Слава Господу! Чому мені вмішуватися в те, що написав Дух Святий своїм разумом? Бог написав, я хочу за це помолитися, щоб ти і я вірили в усе.
В усе вірили. Як добре, коли ти відкриваєш Біблію. Знаєте, як кажуть, що вже ну, нема бажання читати, навіть і коли, може, і немає, по плоті змучений. Але так написано, небо, земля пройде, слова, те, що я не писав, воно збудеться, чи не так? Вірити, чого? От тому й очі були закриті. Тому що вони, можна сказати, вірили в себе, ми не бачили. Пам'ятаєте, Христос сказав до Хоми, блаженні ті, які не бачать, а будуть вірити. Вірити в усе, що написано, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати? Ви що, цього не знали? І вийти в свою славу. І почавши від Мойсея. Вони, я вірю, тисячі раз слухали це. Могли, може, дещо тую Тору цитувати на пам'ять. Та від усіх пророків він пояснив у всьому писанні те, що стосувалося його. Вони наблизилися до села, до якого йшли. І він, чуєте? Ісуса смикалка. І він, він же ж хотів бути з ним. Він був би, він що знав бути з ним. Але він показує, що він не собирається до них. Тому я до вас всіх кажу. Як в якій ситуації, як то треба отакую, отаку мудрость проявляти. Він собі йде, побачив, що ви будете робити? Я, я отак іду. А вони, ні-ні-ні-ні. Ти що? Зараз я знайду. До якої йшли. І він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи, залишся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується. І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то взявши хліб, поблагословив і переломив, дав їм. Тут відкрилися їм очі. Вони ж не то, що були сліпі, вони почали, от це да. І вони впізнали його. Та він став невидимий для них. Ну що? Отак буває, я не раз собі думаю, прийдеш в славу і думаєш, який я глупий, хотів такі якісь питання задавати. Як побачиш ту славу, яку Господь приготовив, тільки одне буде жаліти. Що? Що так мало виділяв часу, ми чули, для нього, як він вділяв час, чи не так? Для тебе. Алілуя.
Тому хотілося, як сьогодні християнство, да, можуть цитувати Мойсея і знати, і пророків, а очі закриті. Чи не час Богу діяти? Чи не є Господь серед нас? Чи не є той Ісус, який був? Може, ми в чому Ісусі? Хоча, як ми сьогодні чули, а що нам сумувати? Моє щастя заховано в Бозі. Всігда радійте. І Біблія каже, навіть не розумієте речей, які сталися, траплялися в нашому життю. Але Біблія каже, за все так дякуйте. От нам навчитися. Але ми б дякували, якби бачили Христа, Він нам відкрився би, так як тим учням. О, казали, дякуємо, правда? О, дякую. Скажіть, значить, якщо я не дякую, якщо я не радію, то я приходжу на зібрання які? А як ті самі йшли. Да, щось чую, що мене палає, да? О, чую, що я переживаю, що говорить. О, яке зібрання було хороше, я не раз. О, як добре було. І що з того? Як прийшов сліпим, так і йшов сліпим. А потім відкрилися очі. Багатьом людям відкриються очі перед Божим престолом. Будеш жаліти? Ви казати, то що, ми не бачимо, наш молитвенний дом був рядом. Який я не бачу, мене мама віруюча. Мені мене сусід говорив, мені брат говорив. Мене палало, я не раз хотів змінити своє життя, чи не так? Коли ми приходимо в зібрання, і Бог говорить через Слово і Дух Святий, і ми кажемо, ми вже будемо краще. Набагато? Все, ми будемо, ми поміняємося. Чи надовго? Друзі, оця історія, яку я прочитав, я не буду читати до кінця, ми помолимося, щоб нам бути людьми з відкритими очима. Вірити в те усе, я не знаю, воно вкладається в мій розум, не вкладається, я людина в тілі, але наповнена Божим Духом, мені вірити в все, що написано. Амінь. Все, що написано. І тоді я приходжу в зібрання. І коли моє серце палає, я знаю, що Господь зі мною, алілуя, Він тут, говори з ним. І навіть тоді, коли мені важко, я знаю, що Він мене не залишає. Не покину вас і не залишу. Є де? У Писанні написано. Я вірю в люди, які радіють. Я вірю в люди, які в настрої. Є люди, які дякують за все. Це люди з відкритими очима. І другі християни, які переживають, які говорять Писання, які проповідують, які кажуть, ми чули, а ти свідоцтво нам жінки казали, одні з наших ходили, там ангели говорили, і що? І що?
І що? Отак буває і в нашому житті, так? Хай Бог благословить нам, нас і всіх вас. Я в тому нуждаюся, що нам постійно, при любих обставинах, які б не були би. Навіть якщо важкі обставини, тому що випробування повинно проходити люди, чи не так? В цьому загорта, загортовується наша віра. Але нам бути з відкритими очима. А як будемо з відкритими очима? Коли будемо вірити в... Е, правильно ви кажете. В усе. Амінь. Коли ми будемо вірити в все? Ну, я думаю, ви одні із них. Давайте ми піднімемося. І ми помолимося.